Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нарешті стало зрозуміло, принаймні для мене, як чиновники будуть впроваджувати новий підхід до мобілізації, щоб бусифікація зникла. 20 листопада Верховна Рада схвалила за основу законопроект номер 8153, який був поданий ще у 2022 році про заборону відеозйомки непублічної особи на вулиці. Його зміст направлений на заборону відеозйомки без попередньої згоди особи та на заборону оприлюднювати у будь-який спосіб матеріали цих записів. Гадаю, ви вже частково зрозуміли суть подальшого відео, але далі буде ще цікавіше. Тож коротко і по суті розповім, яким чином це допоможе приховати бусифікацію та інші незаконні дії по силовому затриманню громадян. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Відеофіксацію дій працівників ТЦК заборонять? Згідно з законопроектом, особа, яка збирається здійснювати фото-відеофіксацію або відеозйомку, буде зобов'язана вчасно повідомити суб'єктів персональних даних про здійснення стосовно них відеозйомки або будь-якої іншої фіксації зображення або голосу, а також мету цієї фіксації у спосіб, який надає можливість суб'єкту персональних даних заперечити проти цього. Наприклад, якщо вас бусифікують, а жінка або сусід знімають це на телефон, вони будуть зобов'язані повідомити про здійснення аудіо там чи відеозапису працівника ТЦК та що отримати від них згоду. Бо у такий спосіб ви фактично отримуєте персональні дані самих працівників ТЦК. Уявіть картину: гвалт, крик, шум. І тут ви на всю вулицю. А можна вас знімати? Що? А можна я вас зніму на телефон? А? Така якась просто чесна маячня. Цікаво, якою буде відповідь ТЦК? Напишіть в коментарях. Знову ж таки, законопроект визначає, що персональні дані – це будь-яка інформація, що стосується фізичної особи, яку ідентифіковано або може бути ідентифіковано. Тобто, зображення обличчя – це вже персональні дані особи. І отримати таке зображення без її згоди буде цим законом Заборонено. Згідно, от, звісно, як ТЦК буде реагувати? Ніякої згоди, звичайно, він не дасть і перешкоджатиме навпаки здійсненню фото там, чи відеофіксації у зв'язку з, якщо він буде вчиняти якісь певні незаконні дії, прикриваючись саме чим? Цим нормами закону про захист персональних даних працівників ТЦК. А як ми всі розуміємо, відеофіксація незаконних дій працівників ТЦК – це найефективніший спосіб захисту у суді. Бо, як показує практика, якщо під час незаконного затримання поруч з вами була жінка або сусід, які свідчать на вашу користь, суд визнає їх зацікавленими особами та не візьме до уваги їхні показання. Натомість повірять кому? ТЦК, які будуть розповідати, що затриманий за власним бажанням сів у автомобіль, і вони його ні до чого не примушували. Подібна судова практика вже не рідкість, і навіть розповідав про це в одному з своїх відео. Власне, це я до чого веду. Як довести незаконність дій ТЦК? Згідно з Кодексом про адмінправопорушення, доказами, крім пояснень свідків, є показання технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото, відео, там, фіксації, у тому числі ті, що використовуються особою, увага, яка притягується до відповідальності або свідками. Тобто ті свідки, які можуть знімати телефоном. А у цивільному або та адміністративному судочинстві при оскарженні протиправних дій представників влади обставини справи можуть якраз доводитися електронними доказами, до яких відносяться фотографії, відео та аудіозаписи. Таким чином, якщо свідки відповідають, єдиний спосіб довести незаконність дій ТЦК – це відеозапис, а законопроект спрямований на те, щоб особа, стосовно якої вчинялися незаконні або протиправні дії, не змогла їх зафіксувати та надати ці докази до суду. Тобто найбільш надійний, найпереконливіший і найефективніший доказ неправомірності дій ТЦК, відеозапис, множать на нуль. Чи заборонено фільмувати посадовців? Якщо раніше працівники ТЦК забороняли себе знімати, але не могли відповісти, яким же все ж таки законом це заборонено і підстави заборони його знімати, то наразі вони будуть посилатися саме на цей закон про захист персональних даних. То чи можна буде знімати на відео дії працівників ТЦК, які, наприклад, здійснюють стосовно вас явне незаконне силове затримання?
З прийняттям даного закону це буде більш складніше, але треба знати, що відповідно до статті 307 Цивільного кодексу України дозволена зйомка у громадських місцях. Крім того, працівники ТЦК та поліцейські є посадовими особами органів державної влади. Існує рішення Конституційного суду від 20 січня 2012 року, що на них, як на представників влади, не розповсюджується заборона на зйомку фізичної особи без її згоди. Таким чином, зйомка у публічних місцях осіб, які знаходяться при виконанні своїх службових обов'язків, не забороняється. Але розповсюджувати ці записи у мережі інтернет не раджу. Їх треба використовувати лише для оскаржень протиправних дій ТЦК в судовому порядку. Тож будемо уважно слідкувати і спостерігати, що там все ж таки депутати наваяють, що приймуть та що вигадають, щоб закрити фактично рот всій країні. Підписуйтесь на канал і обов'язково поширте відео. Всім дякую за увагу.